І всім привіт! З вами знову ж MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо м- грати в Майнкрафт, звичайно ж. І ми будемо добудовувати вон той от город. Бачите? Там в мене просто малесенька територія, яку я не доробив. Так. Угу. І мені нічого робити майже. Ладно, давайте це хоча б зробимо декілька. Давайте ось це. Скільки? дванадцять. Ми зробили дванадцять цих. І ще в нас є тут два. Тобто у нас чотирнадцять. В принципі, в принципі, нормально. Я не скажу, щоб е, так багато, але й не мало. А, а, дощ, дощ, лагає Майнкрафт, а, а. Не дай Бог, щоб гроза була. А зараз моби вилізуть. Хижі моби. О! Не взривай мені тут все. Я краще вмру від цього зомбі. А! Так. Фух. Це гроза. Прикольно, ладно. Хай буде. І зараз там кріпер. Кріпер. Ти де?
Вже нема кріпера. О! Ось, я ще не доробив тут все, а вже думаю тут все робити. Ха-ха-ха. Там вже ферма, до речі, росте наша. Сяючих цих ягід. Так, я не забув про неї, ура! Про щось я не забув. Так. Так, мені ще трошечки буквально доробити і все. Все вже. Буквально все. Ну, тобто не буквально, а матеріально, але все. Так, тепер мені потрібно розподілити, де в мене буде тут город. Такий вхід буде. Оп, оп, оп. Ось так. Тепер в мене буде такий город, але цього не вистачить, напевно, да? А, цього не вистачить, мені потрібно робити дубові. Так. Так. Тому що ця ферма трошечки буде недороблена.
Так. Ладно. В принципі. Але мені потрібно тут зробити город. Так що я буду тут поки що робити так. Город без е, цього. Без забору. Але забор ми доробимо. Так, мені просто потрібно обвести цей город забором і все. Так, ладно. Тепер мені знову треба спускатись. А... Жаль, що в нас вже нема цих. Я все, блін, тут потратив на ці трейдовські будинки. А. Ой, мені потрібно тут, тут зробити щось. Так, мені потрібна сапка. Угу. Сапа. Зараз я просто розпланую, як все має бути. Ось. І вам це, в принципі, і покажу. А за кадром я там наношу води, це і щоб багато м- часу не витрачати. Ось так. Мого і вашого, в принципі. Ага, хитро, хитро я поступив. А... В принципі, ви зараз ще й витрачаєте час на мене. Цей, за що вам дякую, звичайно ж. Все не так просто. Ось бачите? Ось так от буде, ось так от. Та зараз не цей. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Чик, тут буде вхід. І тут буде ще один такий город. І ще буде... Так, давайте відійдемо. І ще буде і тут. Ні. Тут. Отакий от чик-чик-чик. Чик-чирік. А тут буде, в принципі, там буде оце от.
Так що все ви, в принципі, зрозуміли, що я хочу е, робити, але зараз це не зовсім видно. Так, але я за кадром це все дороблю, звичайно ж. І всім дякую. Всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки і всім пока-пока!